Соцмережах вже опублікували саме світлини, які зараз ширяться різноманітними і пабліками. І, звісно ж, можемо їх побачити на фото. Видно ось ці руйнування, які зазнав один із готелів у місті. Ось погляньте, він, до речі, не функціонував кілька років. У ньому була відсутня електрика та водопостачання. А от росіяни пишуть, що це була база найманців НАТО та штаб українських військово-морських сил. Ну, дійсно, що б ще вони могли придумати?
Що обов'язково НАТО? Ти розумієш, по-іншому нема.
Так, дійсно.
Де б не було, всюди НАТО.
Всюди НАТО. Так, навіть в готелях, як бачите. Внаслідок російської атаки було пошкоджено також порт Одеси, зерносховища, інші будинки та склади. Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. Окупанти атакували Одесу з моря та суші. Вони застосували калібри, онікси і шахеди. Вибуховою хвилею зачепило жінку, яка зараз у лікарні. Ось можемо бачити жахливі наслідки цієї ворожої атаки.